Всім привіт! Ви на каналі HontarukUA, і сьогодні ми знову говоримо про біржу Bybit, тому що там вийшла нова фішка, можливо, ви про нього ще не знали, я про нього писав себе в телеграмі, тому рекомендую підписатися туди, щоб не пропускати ось таку корисну інформацію. Що ж, давайте перейдемо на біржу Bybit. Звісно, щоб тут заробляти, вам знадобиться тут аккаунт і верифікація, посилання буде в описі, раптом когось ще аккаунту немає. Що ж це за нова фішка? Називається вона Puzzle Hunt, нам просто потрібно збирати пазли, і за це ми будемо отримувати грошові винагороди в токенах. Що ж, давайте подивимося, як це робити наглядно. Ось тут, де торгівля, знаходимо Spot X, і ось тут бачимо, у нас є Puzzle Hunt. Ми нажимаємо і переходимо на Puzzle Hunt. Їх тут є кілька, можна одночасно приймати участь у всіх одразу, що я, власне, і роблю. Ось як бачимо, в цих я приймаю, тільки в USDT не приймаю, тому що він для нових користувачів. Тут ще можна прийняти участь. Як бачимо, цей закінчиться через 4 дні, цей через 5, через 6, 7 і так далі. В цих я вже нагороди зібрав, покажу вам на прикладі Лунаї. Для цього вам тут необхідно буде нажати кнопочку «Приєднатися». Далі ви переходите на сторінку цього Puzzle Hunt з цим токеном. І ось тут, де в мене пише «Збирайте елементи пазла», у вас буде кнопочка «Зареєструватися». Ви на нього нажимаєте і все, ви вже зареєстровані. Далі ви можете збирати елементи ось цього пазла. Як це робити? Тут дуже просто. Зареєструйтеся, щоб взяти участь у полюванні за пазлами. Про це я вже сказав, вам тут необхідно нажати буде кнопочку. Далі зберіть три будь-які деталі пазла поспіль, щоб отримати одну спробу на участь у розіграші. Виграйте 1500 токенів Лунаї. Три підряд, тобто це в один ряд вони повинні бути. Тут, до речі, їх можна збирати, в принципі, безкоштовно, тому що тут є daily, тобто daily ви можете кожен день тут заходити і один раз в 5 днів ви отримаєте якийсь пазл. Але, як бачимо, всього 14 днів, всіх пазлів ви так зібрати не встигнете. Тим не менше, якщо ви три в ряд зберете, у вас все одно буде одна спроба. Плюс, дивіться, ось тут є кнопочка Gift Price. Якщо у вас є кілька однакових, ви можете ними ділитися з друзями за допомогою ID Bybit. Давайте, до речі, якщо що, пишіть мені в Telegram, переходьте на мій канал, там є чат, в принципі, можете писати теж в чаті, і ми можемо обмінюватися тут пазлами. Так буде набагато простіше їх збирати. Якщо ви збираєте всі, ось тут, як бачимо, Unclaimed, можна розблокувати 1500 токенів Лунаї. Щоб це зробити, звісно ж, ще раз повторюсь, потрібно зібрати пазл повністю. 1500 токенів Лунаї на даний момент, давайте перейдемо сюди і введемо 1500 токенів, це 188 доларів. Так, з деякими токенами тут може бути там 40-50 доларів. До речі, з одним токеном тут навіть більше, я вам пізніше покажу. Але у випадку Лунаї, якщо ви збираєте пазл, то 188 доларів у токені Лунаї ви отримуєте. Плюс можна отримувати просто частинку токена, не обов'язково, наприклад, зібрати весь, але все одно кілька доларів ви заробити зможете. Як це робити? Тут все досить просто. Як бачимо, ви можете торгувати, тобто торгуйте, щоб отримати токени Лунаї, тобто за торги ви отримуєте одну спробу, щоб отримати токен. Дивіться, потрібно тут 1500 токена Лунаї проторгувати, далі 5000 і 10 тисяч токенів, тобто у вас буде 4 спроби. За кожну спробу ви отут собі берете і отримуєте якусь частинку цього токену. Далі можна запрошувати друзів, як бачимо, в мене це вже є. Можна заклеймити, до речі, після торгів теж тут claim 0, у вас буде клейм, ви можете заклеймити. Я зараз заклеймлю за спробу друзів, ви просто нажимаєте claim, далі нажимаєте підтвердити. Як бачимо, в мене з'явилось набагато більше частинок пазла. Робимо ще раз, клеймимо, ще з'явилося. Як бачимо, ось тут, наприклад, у мене X3, X4, ось на цій частинці, ось тут, як бачимо, в куточку пише. Тобто в мене є 4 однакових пазли. Ось якраз тими чотирма можна обмінюватися. Ви нажимаєте Gift Price, вибираєте, яку частинку пазла ви хочете, наприклад, віддати. Тут вводите ID вашого друга з біржі Bybit і нажимаєте підтвердити і просто пересилаєте йому цей пазл. Якщо у вас є якісь пазли, пишіть мені, будемо ними просто обмінюватися в чаті. Що ж, як бачимо, у мене є три спроби, я покажу пізніше, як це робиться. Далі винагороди за торгівлю рефералів, тобто якщо реферали теж будуть тут приймати участь, ви теж будете отримувати нагороди. Ну і плюс новини про Лунаї, тут теж можна заклеймити і так далі. Тут нижче правила проведення акції, ну, в принципі, я це вже все сказав. Що ж, тепер давайте спробуємо отримати якусь частинку токенів Лунаї. У мене є три спроби, нажимаємо на спроба. Нам відкривається ящик, як бачимо, ось такий, нажимаємо кнопочку «Спробувати» і просто чекаємо, що нам випаде. У мене, нагадаю, є три спроби. Ось 5 токенів Лунаї. Нажимаємо «Отримати», все. Мені нараховано 5 токенів Лунаї. Вони одразу відправляються на ваш рахунок фінансування. Робимо другу спробу. Швидше за все, сума плюс-мінус буде така ж. Так, знов 5 токенів. І зараз ще отримаємо третю. Нажимаємо «Спробувати». Ось 5 Лунаї, нажимаємо «Отримати». Тобто 15 токенів Лунаї я отримав за 3 спроби. Тепер давайте перейдемо сюди. І тут введемо 15 токенів. Скільки це буде? Ну, долар 88. Так, це, звісно ж, небагато, але все одно це якби просто безплатно, ви для цього абсолютно нічого не робите. Як бачимо, я навіть не торгував, просто отримав спроби за рефералів. Можна, звісно, поторгувати, швидше за все, я пізніше трошки проторгую. Час до закінчення акції ще є, ще, як бачимо, аж через 4 дні вона закінчується, тобто 17 грудня по 30 грудня ця акція працює. Про якісь нові Puzzle Hunt чи токен сплеші я, наприклад, повідомляю в себе в телеграм-каналі, тому ще раз нагадаю вам туди підписатися, щоб не пропускати ось таку корисну інформацію. Що ж, тепер давайте повернемося. Я казав, що хотів вам показати Так само Puzzle Hunt ще з одним токеном. Там взагалі крута винагорода, якщо ви зберете весь. Здається, це з токеном Sand. Нажимаємо сюди приєднатися. Я, звісно, ще цей пазл повністю не зібрав. Мені тут ще, в принципі, досить багато не вистачає. Ще аж 4 частинки пазла, але подивіться, давайте ми тут скопіюємо Sand і, як бачимо, 100 токенів можна отримати. Введемо тут токен Sand і подивимося, скільки це буде 100 токенів. Я вам покажу наглядно, щоб ви не казали, що я обманюю. Ось та кількість 100 токенів Sand. Ось, як бачимо, 221 долар. Якщо, наприклад, зібрати цей пазл, то ви отримуєте цю суму, просто це розблоковуєте, у вас кнопочка робиться активна, і ви отримуєте ось таку суму. Досить круто, тому давайте все-таки ще раз вам нагадаю, обмінюватися ось цими пазлами. Якщо в когось якогось немає, чи в мене когось, просто будемо один одному їх скидати, якщо у нас їх є кілька, тому що якщо у вас отут один, скидати його нікому не потрібно, тому що ви просто скинете свій пазл, у вас його не буде. Якщо от X2, ось тут написано, в мене отаких два. Ось цю частинку я можу скинути, ось таких в мене взагалі 7 частинок. І так далі. Я думаю, ви, в принципі, зрозуміли, як це робиться. Що ж, тепер давайте перейдемо на мій рахунок фінансування. І дивіться, не враховуючи USDT і ось цей Zerebro, ось ці всі токени, які в мене тут є, це з Puzzle Hunt. Давайте подивимося, скільки це в доларах. Ось за цей долар 10, долар 53, долар 88, 2,07, 2,21 і ось тут бачимо 5,51. Тобто вже більше 10 доларів я на цьому заробив, практично нічого для цього не роблячи. Ще раз нагадаю, ви просто можете навіть заходити ось сюди, кожен день робити чекін, не забувати, і раз в 5 днів ви все одно отримуєте один кусочок пазла. Як бачимо, все працює досить просто, досить цікавий заробіток, новий на біржі Bybit, такого я ще, в принципі, ні в одній біржі не бачив, мені він дуже подобається. В принципі, друзі, на цьому все. Якщо вам відео було корисним і цікавим, то, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ви ще на нього не підписані, тому що надалі буде ще багато цікавих і корисних відео. На цьому все. Всім удачі і профіта, до нових зустрічей.